Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. У грудні місяці у нас станеться декілька важливих подій, одна з яких вже сталася – це новолуння у знаці зодіаку Стрілець. Про нього в мене є відео на каналі, можете його подивитися, обов'язково його подивіться. І новолуння, воно давало нам якісь, так, воно діє у нас ще до 15 числа, і воно дає нам нові енергії, але ми не можемо їх втілити в щось нове, тому що у нас ретро Меркурій в цьому місяці до 15 числа. І ретро Меркурій нас повертає у наші колишні недозакінчені якісь справи. Тут він нас розвертає у наше минуле і каже, от потрібно доробити щось, переробити, ввести щось нове, якісь нововведення ви можете вводити там у свій бізнес, у роботу, у місце, де ви живете, там у свою особистість. Те, чого ви раніше так не наважувалися або забули, не доробили, якісь документи тут можуть дороблюватися зараз у цей період. От все, що все, що потрібно дозавершити під час ретро Меркурію, дуже круто робити, і енергії буде для цього багато, енергії буде для цього достатньо вам. А от все, що нове, все, що якісь нові починання, нові контракти, нове якесь, так, якісь нові ідеї, нове починання, де ви ще не зовсім все розумієте, де ви що ви ще і не пробували, так, туди краще не вступати хоча б до 15 числа. Далі у нас розвертається планета Марс, і Марс – це енергія наша, так, і він стає в ретро-рух. Тому тут буде ще до кінця року взагалі мало енергії, енергія буде спадати. Марс не буде довго ретроградний, але він буде ретро в знаці зодіаку Лев. Тут подивіться, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Лев. Саме там, у тій сфері, у вас буде менше, можливо, енергії або менше можливості для того, щоб зробити якісь дії. Марс – це у нас саме фізичні дії. Тут, можливо, потрібно буде більше зусиль докладати для того, щоб виконати ту чи іншу справу. Далі, дуже хороша новина, 7 числа розвертається Нептун, це ваш покровитель, він у вашому знаці знаходиться, і він розвертається в прямий рух. Він був в ретро з початку літа. І тут з початку літа у вас могли бути якийсь туман, щось незрозуміле. Нептун взагалі це у нас планета творчості, це планета проявленості. Вам, можливо, тут і хотілося чимось таким зайнятися, але ви не мали на це змоги, або ви хотіли себе якимось чином проявити, а не получалося у вас. Так от тут уже з 7 числа у вас будуть всі дороги відкриті. Взагалі в цьому місяці, бачите, не так щось нове можна починати, так як повертатися до якихось своїх старих ідей. Тут, можливо, спочатку літа ви щось там хотіли робити, або пробували, старалися, не виходило у вас, і зараз ви ніби знову ж таки повертаєтеся по ретро-планетах туди, і Нептун, він дає вам цю творчість, він дає вам цю енергію для того, щоб взагалі духовно розвиватися, тому що Нептун у нас це така духовна таємниця, якісь піднімає планета, так? І ви тут будете націлені саме на це. Ви взагалі себе будете круто почувати, тому що це ваш покровитель, і він у вашому знаці ще знаходиться, і коли він стає просто в прямий рух, він дасть можливість вам проявити оцю вашу інтуїцію, оцю вашу самість риб'ячу. Так? От тут будьте максимально взагалі собою. Там потім 15 числа у нас Меркурій розвертається в прямий рух, і вже з 15 числа можна буде краще, більше там або переїжджати, або там, не знаю, йти на права вчитися, чи так з машину щось нове купляти, підписувати якісь нові документи і нові контракти, і там же у нас буде повнолуння. Про це повнолуння я зніму ще окреме відео. І під кінець місяця у нас буде іще одне новолуння. У нас в цьому місяці будуть два новолуння на початку і в кінці місяця. Тому тут у нас на початку місяця у нас нові ідеї для того, щоб дозавершити старе, підвести у нас якісь підсумки минулого року. А в кінці місяця у нас буде новолуння, яке у нас буде вже штовхати в новий рік з новими енергіями і з новими починаннями. Тепер давайте дивитися карти, які вам на грудень випадуть, які у вас будуть енергії, на що потрібно звернути увагу. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас, і потрібно їх знати і розрахувати абсолютно безкоштовно, можна їх в інтернеті. Для всіх тих, хто хочуть особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і там же я залишу свою почту. У кого немає інстаграму, можете писати мені на почту. Обов'язково підписуйтеся, хто не підписаний, от прямо зараз підпишіться на мій канал, поставте лайк і обов'язково напишіть коментар, як у вас програються карти. Так, ну що, поїхали. Перша карта для риб. Карта для риб на грудень 2024-го. Так. Семірка жезлів. Відстоювання своїх позицій. У грудні місяці, рибки, ви будете, можливо, стояти на своєму. Потрібно буде багато енергії на це потратити вам. Може, хтось тут буде щось комусь доказувати. Можливо, тут хтось захоче, знаєте, по семірці жезлів часто, коли дуже багато людей на вас не то що нападають, а от лізуть зі своїм уставом в ваш огород і будуть вам розказувати, що вам як потрібно робити. Тут вам потрібно чітко знати, для чого ви робите, що ви робите і наскільки це вам потрібно взагалі. Бо по семірці жезлів це багато енергії, все-таки ви її будете витрачати тут в цьому місяці.
І вам потрібно буде, можливо, відстоювати якісь свої позиції, вам відстоювати свою думку треба буде перед всіма і не зважати взагалі так, на всіх інших, що вони вас стараються там у чомусь переубідити, наприклад. Давайте ще карту. До чого тут ця сімерка жезлів? Карта для риб. Імператор. Це може бути щось пов'язане або з роботою, або з начальством. Імператор – це часто у нас така людина статусна. Так, ви можете будете тут на роботі щось відстоювати або доказувати щось. Може, це може бути ваш батько, це може бути якийсь просто ваш колега, людина, в якої є статус, людина, яка там, наприклад, старша за вас віком і має якийсь більший вплив. Це можуть бути державні структури, до речі, це може бути так, і воєнна якась людина. Імператор – це часто той, хто всім керує, так, це начальник такий, імператором тут Марс покровительствує планета. Тому тут можуть бути так, або якесь відстоювання своїх ідей перед начальством, або ви будете, не знаю, батьку своєму щось доказувати, другу своєму щось доказувати. Жінки особливо, ви можете тут просто чоловікам мати з ними якісь серйозні розмови, їм щось доказувати, для чого ви робите те чи інше. Давайте ще одну сюди карту. Чим же ж це для рибок закінчиться? А чоловікам, до речі, от хто чоловік риба, от вам тут потрібно, можливо, бути в позиції цього імператора, так, і стояти на своєму, тому що імператора дуже тяжко в чомусь переубідити. Він завжди стоїть на своїй ідеї, і він знає чітко, за що він стоїть, для чого йому це потрібно. Тому тут вам, знаєте, от такі енергії мають бути стабільності в цьому місяці у вас. Семірка кубків, а завершиться все тим, що ви будете вибирати. Дивіться, вас, оце ваше відстоювання, воно приводить вас до якогось такого вибору. І тут потрібно зробити правильний вибір, так? Вибрати собі одну чашу, не розпилятися на всі. Це може бути так, або якийсь, може, переїзд, або якийсь проект ви будете відстоювати, вибирати собі, або ви будете вибирати собі так, якусь манеру поведінки, чи якусь ситуацію, так, якесь пропрацювання може бути у вас. По семірці кубків треба не розпилюватися і не улітати в якісь ілюзії. Так, тут, в принципі, до 7 числа ще можете ви бути в якихось таких рожевих окулярах, так, а потім, коли Нептун уже розвернеться в вашому знаці, він трішки їх зніме, і ви вже будете краще бачити дорогу, куди ви йдете.
Так от, тут по сімірці кубків дуже добре, що буде у вас цей вибір. Так? Ви собі виб'єте його, ви собі його заробите, цей вибір, і будете вже по ньому діяти. Давайте другу колоду дивитися. Так. Карта для риб на грудень 2024-го. Дев'ятка пентаклів. Подивіться, ви на висоті, ви можете похвастатися тим, що ви заслужили, що ви заробили. Дев'ятка пентаклів – це дуже хороша фінансова карта. Гроші тут будуть приходити. І ви, знаєте, буде така енергія, що ви можете собі щось дозволити. Ви можете собі дозволити, там, не знаю, піти там, в ресторан себе зводіть, або кудись, там, не знаю, на шопінг, особливо жінки. Або ви будете себе показувати у всій своїй красі. Можуть бути тут якісь такі події, де вам потрібно буде себе показати, де потрібно буде себе припіднести. Самооціночка тут у вас підніметься дуже сильно в цьому місяці, і ви відчуєте свою силу взагалі. Це дуже добре. Так, і ще. І дев'ятки пентаклів – це у нас взагалі така урожайна карта, що може бути. Так, тут прийдуть якісь результати тих справ, які ви раніше робили, і ви нарешті, знаєте, от ви ще цим ви зможете похвастатися. Ви себе будете добре почувати, тому що ви зараз вже будете бачити результати, урожай оцих своїх попередніх вкладень. Карта зірка. Здійснення ваших мрій. На дні колоди у нас десятка кубків, просто прекрасно. Ви станете зіркою, ви будете в центрі уваги, я думаю. Тут потрібно буде, знаєте, вам якась ваша мрія, якщо здійсниться, одразу загадуйте наступну, прописуйте взагалі в собі всі свої бажання, прописуйте собі свої мрії, до чого ви йдете, що ви хочете досягнути в цьому житті. Це дуже-дуже важливо саме розуміти чітко, так, візуалізувати собі це все. Ви можете зустрітися тут з зіркою якоюсь, пересіктися там чисто випадково. У мене було таке, коли отак зірка випадала, і там з якимись зірками, співаками ви могли зустрічатися. На концерт до когось можете сходити тут. Або тут, скоріш за все, ви станете цією зіркою, так? Ви для когось можете стати такою путіводною зіркою, ціллю, людей за собою, наприклад, вести по зірці. Взагалі у вас з'явиться об'єктив, ви будете знати, куди ви далі рухаєтеся. І не бійтеся виходити на сцену, не бійтеся показувати себе, багато говоріть, проявляйте свою оцю творчість. Тут буде якесь у вас, знаєте, навіть тут вода, дивіться, тут очищення вашої енергії буде. Ну, не зря, значить, ви відстоювали тут на початку місяця себе. Так, і ще карта.
Справедливість, якісь юридичні справи тут будуть у вас вирішуватися в цьому місяці. І, можливо, це якраз таки те, до чого ви дуже давно йшли, до чого ви давно так не могли зробити, і тут нарешті якась ваша мрія збудеться. Ви там отримаєте якісь чи документи, чи підпишете якийсь контракт, перепідпишете якийсь контракт по ретро Меркурію. Так, пам'ятаємо, що все нове, всі нові контракти ви підписуєте вже після 15 числа. По справедливості тут, можливо, вам потрібен буде адвокат, який, до речі, буде найкращим по карті зірка. Це буде просто якась така людина, яку або всі знають, або він дуже, цей адвокат там світить, чи якась людина, яка допоможе вам з документами розібратися по справедливості, так, яка є насправді дуже відомою, і багато хто знає, і ви себе будете почувати при цій людині також дуже комфортно. По справедливості також потрібно тут тримати баланс взагалі у всьому, у харчуванні, заняттям спорту, в якихось емоційних станах, для того, щоб не перенавантажувати одну чи іншу взагалі сферу вашого життя. Пам'ятайте про відпочинок, пам'ятайте взагалі про якесь таке розмірене спілкування, може, з іншими людьми. Пам'ятайте, що все стається по справедливості, все стається справедливо, так? Просто так нічого не буває. І якщо тут якісь ситуації навіть кармічні можуть статися з вами, так, тоді сприймайте їх просто з вдячністю і проживайте їх. Це взагалі тут дуже-дуже важливо. Так, далі ще одна колода. Карта для риб на грудень 2024-го. Четвірка жезлів. Дивіться, карта, і на дні колоди у вас справедливість знову. Четвірка жезлів – це про святкування, це про стабільність, це про те, що от ви прийдете до якогось свого першого результату в цьому місяці. Це документи на квартиру можуть бути, це може бути якась прописка, хтось може робити, або, не знаю, ви в домі у своєму якийсь тут комфорт налагодите, ви, або хтось може переїде, чи документи якісь перепідпишете на квартиру, так? Чи ви знайдете собі, наприклад, тут будете в пошуках, ви будете шукати, ви будете, можливо, тут, може, ви від батьків своїх тут по цих двох картах будете з'їжджати від батька, і ви будете шукати, так, по семірці кубків, по Меркурію ви будете ретроградному шукати собі кращий варіант, і ви будете переїжджати, і ви це знайдете. Отут вже є святкування, це може бути навіть новосілля, вас хтось може запросити. У вашій сім'ї може статися якась така подія святкова, яку вам захочеться відсвяткувати.
По четвірці жезлів взагалі це у нас про комфорт і про якусь таку духовну стабільність, про сімейну стабільність. Статус у вас тут може в сім'ї змінитися. Так, і ще карта. Король мечей. Король мечей – це у нас повітряна стихія, це у нас може бути близнюки, терези або водолії, чи якась така людина, яка буде вам допомагати розібратися з вашими документами, з вашою якоюсь інформацією, яку буде вам передавати людина. Може, тут якраз таки буде оцей адвокат, може, це буде чоловік-адвокат, який буде вам допомагати зробити всі ці документи, чи якийсь юрист просто, чи хтось, хто буде підписувати поруч з вами ці документи. Король мечей – це у нас така чітка людина, яка приймає чітко рішення. Вам потрібно буде в цьому місяці приймати якісь чіткі рішення, виключати, може, якісь свої там емоції забагато, так, щоб ви розуміли, куди ви рухаєтеся, що ви взагалі робите. Так, це у нас, сказала вже так, близнюки, терези або водолії, і це або лікар іще може бути, так, або для жінок особливо це може бути якийсь чоловік, з яким ви там через свою сім'ю познайомитеся, наприклад, або на рахунок якоїсь нерухомості познайомитеся, і тут у вас він буде присутній в вашому житті, він буде вам допомагати якимось чином. Ну, дивіться, тут у нас, в принципі, людина зі знаннями, на цій, от якраз цій колоді у нас тут є тепло, так, є якась енергія, є знання, і людина чітко зможе вам все пояснити і зможе вам допомогти. І плюс ще збоку у нас, так, оця четвірка жезлів падає. Тому ви будете раді цій людині у вашому житті. Так, і ще карта для риб. Десятка кубків. Прекрасне просто завершення місяця. Ви будете дуже сильно задоволені. Подивіться, вся ваша сім'я, ваші близькі поруч з вами, ви наповнені. Це у нас десятки, це завжди останній, так, це останній молодший аркан, це завершення ситуації на найкращій ноті просто. Якщо це якісь проекти, якщо це якісь так підписання документів, ви будете раді, у вас все вийде в цьому місяці. Головне тут, знаєте, от не боятися, головне чітко розуміти, на чому ви стоїте. Оця семірка жезлів, яка перша випадала, яка говорила про те, що стій на своєму, відстоюй свою позицію, розумій, для чого ти це робиш, і будь проти всіх, так, навіть якщо хтось тебе не підтримує, це таке, знаєте, трішки таке іспитання від Всесвіту у вас може бути. До кінця місяця ви тут усім Просто. І це може бути навіть якесь святкування, вас можуть запросити кудись на якесь свято, або ви можете самі влаштувати тут так, якесь новосілля там, чи день народження у когось, може хтось асцендентна риба, і зараз буде святкувати свій день народження, і поруч з вами будуть взагалі дуже, от, по-перше, буде цей король мечей, який буде вам допомагати відчувати себе благополучно і спокійно. І проекти тут будуть завершуватися, ви будете виходити на новий рівень. Так, оракул. Оця семірка кубків, яка була, так, по вибору у вас на початку місяця, ви зробите правильний вибір. Так, оракул для риб на грудень 2024-го. Водяна магія. <laughs> Дивіться, ваша карта випала. І повітряна магія на дні колоди. Знову цей от король, так, який щось пише з якимись документами чи з якимись знаннями. Водяна магія говорить про те, що вам тут потрібно взагалі більше бути біля води, більше пийте води, включайте також оці свої емоції, так, зцілюйте себе своїми емоціями, фокусуйтеся на позитив. Тут потрібно, знаєте, не в облаках просто так десь там літати вам, або уходити так в якийсь свій стан цього, такої відстороненості рибячої, а більше себе зцілювати через любов. Тут, можливо, хтось таки займеться якоюсь водяною магією, може хтось чисточки буде якісь робити. Під душем можете просто навіть митися, якщо у вас там якісь не дуже добрі стани саме фізичного здоров'я. Ви можете просто під душем себе омивати, очищати, уявляти, візуалізувати собі це все. Але от вода тут в цьому місяці, вона буде для вас дуже важливою. І подивіться, знову ж таки, ви наповнюєте цю чашу. Бачите, у вас в руках оця чаша, яка наповнюється. І вона, ну, ви будете цим задоволені. Всіма результатами взагалі в цьому місяці ви будете дуже задоволені. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі рибки, на грудень 2024-го. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!